Яких кодів до- дійшла ця група?
Ну, е, ми почали робити завдання згідно зразка, які нам намалювала Оксана. Визначили собі категорії батьки, вчителі, ну і помічники дітей, як так ми до уваги не брали, тому що ми зрозуміли, що це садочок. Ну, як ти в них там знаєш думку, чи вони англійською, чи іспанською, зрозуміло, як поводять себе батьки, як налаштовують, відповідно, так і діти. Десь так.
Але діти щось говорять якимись словами.
Ну, говорять, так, ну у нас там поєднано батьки з дітьми. І також вибирали, старалися, що подобається, що не подобається, відповідно, батькам, вчителям і помічникам. І з того у нас вийшли такі, ну, були схожі відповіді в категоріях, що батьки, що вчителі, що помічники, і е, одночасно діти там, ну, в, в тексті. Ми вибрали такі собі, ну як, ну, коди, але в нас не, не одне слово, не два, ну там три-чотири, ні, три-чотири.
Коди? Там десять.
Перший код – це таке, що в нас об'єднало і батьків, і вчителів, і помічників, і дітей. Це щоб була двомовність присутня в даному закладі.
Ну, вже маєте код двомовність.
Двомовність. Це є код.
Двомовність, так. Є, визначили такий код, щоб була лише одна мова, одномовність. Тому що там були такі, які хотіли, які, ну, хотіли би, щоб не надавали перевагу якійсь одній мові, щоб був, ну це теж можна виділити як код, щоб був, не надавалася перевага лише одній мові, тобто, щоб рівнозначно і таку, ну, ну, можливо, можливо, ми там, ми не знали, як його поєднати.
Ну, це є двомовність.
Щоб була лише одна мова рідна.
Мова, е, мова іспанська.
Так, рідна мова, держа...
Одна мова іспанська.
державна, так. І, ем...
Але державна є англійська, саме цікаве. Державна в випадку англійська.
ага, ну тоді рідна мова ми вибрали, щоб була лише рідна мова. І е, якщо відповісти на питання, наприклад, для чого вивчати дві мови, тому що там були такі думки, що дітям корисно і таку мову знати, і таку, тому батьки одні вважають, щоб не втрачали коріння, мають знати і свою мову, але добре, щоб вони вивчали ще й іншу мову. Е, І, відповідно, всі вчителі занепокоєні, що їх, їм наказують розмовляти лише основною мовою, вони вважають, що це непрактично і що діти, ну, стають, якщо вчать дві мови, білінгвістами, і розвиваються і тут, і тут. І також ми хотіли об'єднати ці дві, ці два твердження, тобто, що діти стають білінгвістами і щоб вивчали дві мови, щоб не втратити культуру і коріння в якусь одну, в якийсь один код. А як правильно його назвати, ми не, не дійшли до, до цього. Ну от, вийшло у нас такі, так якби, три коди.
Ще раз назвіть коди.
Двомовність, рідна мова і, ну, для чого от вивчати дві мови, щоб
Державна мова.
Мова державна — це англійська.
Так. І а там кожен собі виясняє. І щоб е, не втратити культуру і коріння, і також щоб бути, е, ну, щоб розвивати навички і в тому, і в тому, якось їх об'єднати в один код.
Білінгві.
Білінгв, можливо.
Ну, це якби та сама двомовність стала, ну не знаю, можна просто написати там причини двомовності.
Але якось.